Хо вступає в здоровезну кам'яницю, лізе, покректуючи по ступанці високо, аж під небо, і втискається у маленьку кімнату, в найтемніший закуток. В кімнаті, як в улику, гучний гомін молодих голосів бринить усіма тонами радості й смутку. То за столом при світлі лампи зібралася в куточок молодіж, щоб нім розійтися різними шляхами, востаннє, може, поділитися враженнями пережитого та надіями на будучину. Бачить Хо перед собою людей, повних сили, енергії, віри, злучених з собою теплими, сливи братерськими відносинами. І не дивно, всі вони грілися біля одного вогнища. Світло – то ідея, що дала зміст життю, то свідомість своїх обов'язків, тепло – віра в перевагу добра над злом, правди над кривдою, світла над темрявою. Братики мої, здіймає річ один, розходимося ми різними шляхами, розлучаємося навіки злучені одною ідеєю, ідеєю наційно-культурного відродження нашої країни. Перед нами життя, перед нами робота. Розійдімося ми промінями сонця, понесімо світло у темні закутки, розпливімось глибокими річками, зросімо рідну землю, і як дівочі вінки зазеленіють наші ниви. Не лякаймось великості праці, не жахаймось важкої дороги. В ідеї нашій, в нашій праці, в нашій сміливості. Сила наша, п'ю за сміливість. За сміливість лунають голоси, вторуючи брязкоту чар. Хе-хе-хе, за сміливість, глузливо шепотить Хо. Розійдемося промінями, розділімося річками. Хе-хе-хе. Ой, як устануть тумани, як закутають проміння те, як потиснуть морози та скують річки, побачимо, куди дінеться ваша сміливість. Хе-хе. А про діда Хо й забули. Не пам'ятаєте, яку чудодійну силу має його борода? Ге? А сього не хочете? І Хо трясе бородою, сповняючи хату холодним вітром. Але молодіж з усмішкою слуха старого діда, лякає діду. Нам скажуть, що думки наші не нові, обзивається другий. І раніше не одно чисте серце зогрівалося такими ідеями.
Та тим то й ба, що тоді тільки ідея набирає вартості, коли поростає тілом, переводиться в життя. Перевагу нашу я добачаю найголовніше в тому, що ми поставили собі завданням перевести наші ідеї в життя і певні, що зробимо все, що в нашій силі і змозі. Будьмо передусім скрізь українцями, чи то в своїй хаті, чи в чужій, чи то в свому краї, чи на чужині. Хай мова наша не буде мовою, якою звертаються лиш до челяді. Хай вона бринить і розгортається в нашій родині, у наших зносинах товариських, громадських, у літературі, скрізь, де нам не заціплено. Не попускаймо собі навіть у дрібничках, несімо прапор справи нашої в дужих руках, а будьмо консеквентними, не відділяймо слова від діла, не жахаймось, що діло те таке велике, таке важке, робім, що можемо. На яку б дорогу не ступили ми, йдім сміливо, пам'ятаючи, що всі дороги провадять до Рима. А поки що нам треба праці, праці й праці. Я, як ви знаєте вже, маючи шматок власного ґрунту, іду на село господарювати. Придивляючись ближче до села, я пересвідчився, що навіть одна інтелігентна людина може багато там зробити, скоро потрапить забезпечити собі поважання та вплив. Аби охота, а знайдеться змога приложити руки й до освіти, і до поліпшення економічного та морального стану нашого ладу. А сила ворожа, а кроти, що стануть підривати твій будинок, а шинкар, а жмикрути всякі, аж підскакує на місці Хо, трясучи бородою. Чи ж ти гадаєш, що то жарти? Знаю, веде далі будучий хлібороб, наче відповідає на запитання Хо, що доведеться мені рахуватися з чималими труднаціями, стріти багато перешкод, але теж багато й віри в мене у свою ідею, багато сили молодої, багато енергії вкладу я в свою працю. П'ю за працю на пожиток країні нашій, панове. Випито за працю. Приймаючи сей тост, обзивається третій. Додам кілька слів. Пригадайте собі, панове, байку про селянина, що, вмираючи, на пучку прутиків показав синам, яку силу має єдність. Отож єдності, яка б робила нас із кволих навіть одиниць незламною силою, потребуємо й ми.
Важка праця, перешкоди, що неминуче стануть нам на дорозі, усякі лихі пригоди здолають зламати хоч які сили, хоч яку енергію. І горе людині, що в таких обставинах почується самотньою, відірваним листком. Отож треба нам цементу, щоб на рівні з ідеєю зв'язував нас докупи, а таким цементом уважаю я щирі, чисто братерські відносини між нами, обопільну поміч, пораду. Опріч двох тостів за сміливість і працю п'ю ще й третій за єдність. За єдність торкнулись усі чарками. В маленькій кімнатці чим далі стає гучніше. В атмосфері повній палких речей, сміливих поривань, надій, енергії, повній безкрайової віри в ідею та власні сили, загрітій юнацьким запалом, гарно почувається молодіж. Байдуже їй, що Хо з усієї сили намагається налякати її. То бородою має, з вітром холодним дрижаки посилаючи, то відхиляє заслону, показуючи спокуси й небезпечності, що мріють на життєвому шляху. Байдуже, палка молодіж у живі очі сміється старому, кепкує з його заходів, зве його порохном. Хо має причину радіти, бо хто ж то, як не він, нарікав на полохливість, що трима його на світі, не дає спокійно зложити кісток у домовину. Але Хо не сьогоднішній, він старий, як світ, його не зведеш. Ох, багато бачив він на віку свому. Бачив він і таких, що повні молодечої відваги, викликали на герць потуги зла, а як прийшло що до того, перші ж п'ятами накивали. Ставиться, як лев, а гине, як муха. Бачив Хо таких, ох, бачив і тепер не вірить. Просто не вірить, що пся палка молодіж скоро зіткнеться зі справжнім життям, витривала боротьбу з його чудодійною силою, не підхилилася їй. Адже й такі Макари Івановичі мали свої хвилини зваги. А що з ними сталося? Пожалься, Боже! Слова, фрази, шепотить Хо, все аби хто зможе, а от ділом довести відвагу, й то не розсудливу відвагу, а таку, щоб давала змогу повсякчасної праці. Все я розумію. Не можу, правда, наперед сказати, що ви не здатні на се, але не повірю, поки життя ваше не покаже вашої правди. А тоді, о, тоді страхові Хо стане легше, бо ближче буде до могили.
Хо слухає, як молодий лікар розгортає плани своєї лікарської та просвітньої діяльності на селі, де має замір оселитись. Він веде боротьбу з темнотою, з забобонами, з ворогуванням селянина до інтелігента. Організує дешеву медичну поміч. Чує Хо, як сільський учитель обіцяє хитромудро керувати поміж підводними каміннями сучасних порядків і таки доплисти туди, куди треба, досягти своєї мети. А ось починаючий письменник нахваляється щиро взятись за працю, за поважні студії, проростати свої ідеї та працювати не то в свято, але й у будень. І Хо не може його ніяк злякати ані цензурними умовами, ані фатумом українського письменника писати граєс або забіг дасть. Довго ще, мов улик той, гуде маленька кімната під небом. Довго ще чекає Хо, аж поки братерський поцілунок на прощання не закінчить свого пам'ятного вечора. Не полегшало мені з того, що глянули мені сьогодні в вічі. Не полегшало, шепотить Хо, плентаючись за останнім з гостей. І не полегша, аж пересвідчуся, що не порожні згуки лунали там, у кімнатці, що час і життя не зламають відваги вашої. Почекаю ще, почекаю. Минає кілька літ. Змордований вічною блуканиною, знуджений полохливістю всього живучого та невдячною ролею страху, шкандибає по курній дорозі Хо, підпираючись довгим костуром. Скучно на світі, нудно на світі, скрізь повно страхополохів, мимрить старий у роздратуванні. А ти волочись по світах, не бачачи кінця краю своїй мандрівці. Ох, важко, важко, спочити б уже, зітхає він до спокою. А що се манячить уліворуч? Зацікавився Хо, з-під руки вдивляючись у далечінь, що червоніла вся в проміннях заходячого сонця. Село? Не піду туди. Остобісили мені оселі людські. Е, ні, стривайте, зайду, бо тут живе хлібороб-інтелігент, що то нахвалявся запровадити на селі нові порядки. Побачимо. Сонце вже сідало, коли Хо входив в село. Насамперед, як пристало порядному подорожньому, подався він до корчми. Але що за диво? Корчму хтось обгородив, прибив нову табличку над дверима та повиганяв звідти, мабуть, усіх п'яниць, бо якось там так дивно тихо, мов у церкві. Хо наблизився, глянув на табличку і прочитав: «Школа».
Егегей, он воно що! Недавно була корчма, а тепер школа. Де ж корчма? Хо обійшов село, але корчми не було. Чудасія та й годі. А що то робить пан дідич, цікаво глянути? Подається Хо до чепурного двора, що дивиться на нього осяяними вікнами. Старий присувається до вікна, зазира у середину й бачить, у хаті за столом сидять гості, учитель та селяни. Усі вони вкупі з господарем щось пишуть, рахують, міркують. У кутку двоє дітей граються, декламуючи байку Глібова «Вовк та ягня». Що вони там рахують? Шепотить Хо, прислухаючись. Еге, ось що, касу ощадну заложили. Бач їх, і се знов що? Гомонять про якусь землю, що громада має купити в сусіднього дідича? Еге, він таки оре переліг свій той хлібороб. Що ж далі, що ще нового? Хо, однак, мусить відірвати увагу від товариства, бо в хату вступає жінка господаря, звертаючись до дітей чистою, неламаною мовою. А йдіть, діточки, гратися в другу хату, бо ви тут заважаєте. За якусь часинку господиня знов увіходить, прохаючи всіх на вечерю. Здивований Хо бачить, як усі посполу сідають за стіл, і каже до себе: а диви, тут наче нема пана й мужика, а самі люди. По вечері гості примощуються, декому вигідніше. Господар виймає книжку і починається лектура. Тут уже Хо не витримує, його обхоплює непереможне бажання викликати відважного господаря на останню боротьбу з собою. Хо збирає всю свою потугу, проймаючи холодом віє борода його, чудодійна сила, мов хмари ті, насуває найстрашніші картини перед очі лектора. А лектор наче не помічає сього, але врешті, почувши присутність страха, він відривається від книжки, обертається до Хо і дивиться йому в вічі довгим, зважливим поглядом. І враз Хо помічає, що від погляду того діються з ним незвичайні речі. З бороди вже не віє проймаючий холод. Вона тратить свою чудодійну силу. Тіло його меншає, легшає, немов частина його парою взялася або порохом розсипалась. Хо чує, що на душі в нього стає легше, відрадніше, що більш таких сміливих поглядів і скінчиться його довічна мандрівка, і складе він на спочинок свої старі натруджені кістки.
Хо йде далі, не чуючи втоми, не вважаючи на глуху ніч. Ось і небо всміхнулось перед світанням, ось і сонечко землі вродливій на добридень дало, а Хо чимчикує, поспішаючи до села, де молодий лікар, вірний своїй ідеї, мав розгорнути свою лікарську та просвітню практику. Врешті село. Хо підійшов до села, і перша хата, яка кинулась йому у вічі, була шпиталь, місце страждання і заразом боротьби з тим стражданням. Хо став на порозі, зазирнув у середину. Що там? Чи нема лікаря? Ні, єсть, він на місці, біля хорих. Тільки він не помічає Хо, що всіма силами намагається звернути на себе його увагу. Лікареві просто ніколи. Тут нового хворого привезено, там операція, а то треба й ліки самому налагодити. Сила роботи. Довго чигає Хо на хвилину, коли лікар буде вільнішим. Аж ось і дочекався. Лікар іде додому, обідає, а по обіді замикається в своїй хатині, щоб ніхто не заважав йому писати популярний виклад з гігієни для селян, звичайно, мовою вкраїнською. Ось ту хвилину й уважає Хо за слушну для свого досвіду. Він діймає трудівника холодом, він малює перед ним картину недостатків, убожества, бо що дасть сільська практика? Він показує йому всі засоби темної сили, що воює зі світлом та чесною працею. Дарма, не жахається лікар, а зводить на Хо очі й пронизує його ясним, сміливим поглядом чесної людини. І знову чує Хо, що сила його слабшає, що сам він меншає, і з вдячним серцем, повним поважання, низько вклоняється лікареві, шепочучи своє «спасибі». Вчитель. І мчиться Хо до другого села і мусить уклонитись учителеві, бо він сміливо пливе поміж камінням до мети, ні на хвилину не забуваючи своїх обіцянок, своїх обов'язків. Еге, поталанило мені, радіє старий, на добру стежку ступив я, піду й далі по їй. І ось перед ним маленька хата, а в тій хаті, зігнувшись над столом, худий, блідий, змарнілий, працює вкраїнський письменник. І лиш велика душа дивиться з його великих очей. Ледве-ледве пізнає Хо в ньому юнака з повним рум'яним обличчям, що рвався до слива пам'ятного вечора.
І не дивниться, життя йшло, а було в житті тому і кайданів, і голоду, і холоду, і всього, що мусить зазнати співак невільного народу. Причисниця до смерті, рішає Хо, дивлячись на його. Покинь, бо вмреш, лякає він господаря світлички. Бачиш, який холод йде з моєї бороди, а бувають краї, де ще холодніше. Покинути? Обзивається тихий голос з-над столу. Ні, не покину. Вмерти я можу, але що зроблю, те буде зроблено. Холодом же мене не лякай, бо поки жевріє вогонь, що маю в серці, мені буде тепло й добре. І Хо стрівається очима з худою, мізерною людиною і не витримує того погляду, повного віри, повного кохання до своєї країни. І ще раз склоняється Хо перед силою, вищою й сильнішою від сили страха. Вільніше зітхнув старий страх, і радісно й легко зробилось в нього на серці. Йому забажалося самотини. Пополохливі люди, що стрівались по дорозі, стались йому гидкими. Чимдуж покинув Хо людські оселі й подався ген-ген полями аж до лісу. Тут, на знайомій галявині, сів він, загорнувся сивою, мов туман той, бородою, та й замислився. Сидить Хо і не помічає, що все живе в лісі під впливом страху затаїло дух, перестало жити, що навкруги його запанувала мертва, прикра тиша. Пташки ущухли, звірина причаїлась, малі комашки завмерли в травиці. Рослини боялись навіть тягти сік із землі, пити холодну росу, виправити зібгані листочки, розгорнути звинені квітки. Пустотливий промінь сонця зупинився у зеленій гущині, та лиш здалеку придивлявся до сивої, мов туман той, бороди Хо, боячись наблизитись до неї. Тихо було, мертво, але Хо не помічав сього. Він сидів, замислившись, з радісною усмішкою на устах, з надією в серці. Надія та сягала аж у ті часи, коли сміливість візьме верх над страхом, і Хо зложить на спочинок свої старі наболілі кістки.